Усе, що стосується виховання дітей у Британії, суттєво відрізняється від того, що ми звикли бачити в Україні. Це стосується і допомоги держави від самого моменту вагітності, і відвідування дитячих садків та шкіл, і фінансування вищої освіти. Деякі аспекти допомоги держави можуть викликати захоплення, але багато нюансів свідчать, що виростити дитину у Британії не так і просто, а іноді це дуже складно, навіть у порівнянні з Україною. Я думаю, ви здогадалися, про що буде поточне відео, але не поспішайте ставити йому лайк, поставите вже тоді, коли додивитеся. Поки ж можете просто підписатися на наш канал, щоб не прогавити наші подальші випуски. Дякую, що ви з каналом Ільїнойс, влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. У Великій Британії дитячий вік формально закінчується досить рано, у 16 років. Від цієї пори з'являється право самостійно керувати мопедом і мотоциклом, авто роком пізніше. У 16 вже можна за згодою батьків навіть одружитись чи піти служити в армію, хоча самостійно можна це зробити з 18 років, як і купити алкоголь та вживати спиртне у пабі. Уряд Великої Британії намагається дбати про своїх дітей від самого зародку. Вагітна жінка отримує тут повне медичне обслуговування безкоштовно. За пологи теж не треба платити, все покриває страховка. Під час вагітності й опісля жінка може ще рік задарма лікуватися у дантиста, за якого в іншому разі довелося платити кругленьку суму, в середньому 200 фунтів за зуб. Протягом перших 6 тижнів після пологів жінка отримує 90% своєї зарплатні. Наступні 33 тижні – по 152 фунти за кожен, якщо вони не вище тих самих 90%. Ці гроші платить роботодавець, але їх компенсує держава. Крім того, держава напряму платить породіллі 500 фунтів за народження дитини. Від народження і до 16 років медичну допомогу дітям надають абсолютно безкоштовно. Від парацетамолу до складних операцій. Але стоматолог за гроші. Протягом цього ж періоду батьки отримують на першу дитину 20,7 фунта на тиждень і 13,7 фунта на кожну наступну дитину. Якщо діти вступають до університету або коледжу, допомога триває до закінчення їх навчання. Гроші ніби й невеликі, але багато хто з батьків вкладає їх у дитячий траст і за 16-21 рік набігає пристойна сума, якою можна платити або весілля дочки, бо у Великій Британії витрати на весілля повністю лежать на батьках нареченої, або утримання сина під час навчання в університеті або коледжі. За вищу освіту тут розраховуються самі діти, якщо в них немає гранту, у дуже цікавий спосіб.
Держава надає позику громадянам і резидентам країни, яку вони мають повернути зі своїх післядипломних заробітків протягом 25 років. А якщо за чверть століття вони не спроможуться заробляти суму більше за встановлену межу бідності на одну особу, нині це 141 фунт на тиждень без урахування видатків на житло, то борги їм взагалі просто списують. Хлопці і дівчата, які в 16 років пішли служити в армію, отримують свої дитячі виплати, так би мовити, ще протягом 20 тижнів. Британці люблять своїх чад не менше за українців. Але з одного боку вони прагнуть створити дитині комфорт, а з іншого змалечку загартувати її і підготувати до суворої реальності. Часто можна зустріти молодих мам, які за нульової температури ведуть своїх малюків розхристаними, без шапок, а тим хоч би що. Часом хочеться підійти й надіти малому капюшон, але ані торкатися чужих дітей, ані робити їм зауваження тут не можна. Якщо дитина впала і розбила коліно, треба почекати, поки підійде матуся, попросить дитину встати, скаже, що нічого страшного, і поведе її до машини. Малеча, яка пізнає світ, тут дозволяють робити все, що заманеться, аби тільки це було безпечно. Хочеш винести на газон татовий гумовий чобіт і наливати в нього воду з надувного басейну? Будь ласка. Хочеш погратися в динозаврів і просиш у мами салатне листя, аби розкидати його по всьому будинку, а потім їсти все те по динозаврячому? Бери, мама дасть, та ще й поповзає разом з тобою. А покупатися, так би мовити, в калюжі – взагалі свята справа, за яку ніхто не карає, бо навіщо тоді пральна машинка? Коли діти підростуть, батьки зобов'язані дати їм номер телефону дитячої лінії, за яким можна анонімно подзвонити і розповісти про свої проблеми. Здебільшого діти телефонують, і це безневинні скарги на те, що дорослі контролюють їхню активність, зокрема в інтернеті, або обмежують перегляд телебачення. Та часом такі дитячі дзвінки допомагають запобігти злочину або вивести на чисту воду гвалтівників, насильників або просто недбалих батьків. Подібне трапляється, коли між батьками і дітьми є брак довіри, яку британці ставлять на перше місце у таких стосунках. Але якою б довірливою не була атмосфера в сім'ї, є закони, які краще не порушувати. Наприклад, дітей до 12 років не можна залишати вдома самих, причому нянька має бути не молодше 16, та й то тільки до 10 години вечора. Вік нічного доглядальника має бути від 18 років. Не кожна сім'я може дозволити собі платити їм від 10 фунтів за годину, особливо коли діти звільняються зі школи вдень, а батьки мають працювати до 17-18 години вечора. Якщо ж у родині тільки один з батьків, то проблема постає дуже гостро. А якщо батьки не дотримуються заборони перебування дітей до 12 років вдома самих, їх можуть притягнути до кримінальної відповідальності аж до позбавлення волі.
Найчастіше соцслужби обмежуються попередженнями, а при повторних випадках суд призначає штраф у 300 фунтів, який сплачується протягом року, аби дитина не відчула на собі удар по сімейному бюджету. Як варіант, на справу догляду за дитиною все частіше мобілізують бабусь. Бабусі, які в Британії йдуть на пенсію тільки в 66 і готові провести решту життя в цікавих подорожах світом, можуть прийти на допомогу, але, як правило, без особливого ентузіазму. Одна справа балувати онуків на свята і канікули, а інша – щоденна рутина. Дехто й відмовляється. За опитуванням, проведеним ще до локдаунів, 5 мільйонів, а це 40% бабусь і дідусів віком за 50 років, беруть активну участь у догляді за онуками. Вони мають право додавати цей час до необхідного 35-річного стажу для виходу на пенсію. Без бабусь, звісно, сутужно, адже догляд за однією дитиною молодше 12 років вартує батькам, що працюють, в середньому 7 тисяч фунтів на рік. При цьому межа бідності для традиційної британської сім'ї з двох батьків і двох дітей становить 20 852 фунти. Тобто няня для однієї дитини такої небагатої родини складає третину їх річного бюджету. Для самотнього батька або матері з малою дитиною межа бідності сягає 9880 фунтів, тож платити за няню таким батькам практично нереально. Середня ж річна зарплата у 2021 році в Британії складала 25 тисяч фунтів. Тобто, якщо середньозабезпечена людина заробляє 481 фунт на тиждень, то тільки за няню, яка працює хай 4 години на день, вона має заплатити 200 фунтів, а за 8-годинні зміни – всі 400. Виходить, що щотижнево 20 фунтів на дитину – це крапля в морі. Дитячий садок коштує в Британії в середньому 263 фунти на тиждень за дитину. Це якщо ви віддаєте маля на цілий день з 7-8 до 18-18:30, але, можливо, і погодинне відвідування. Практично всі дитсадки тут є приватними. Можна довірити своє дитя і особливому доглядальнику, так званому childminder. Це не просто бебісітер, яким може бути будь-який сусід, а зареєстрований державою педагог, який глядить дітей з народження, возить їх в школу і зі школи, займається її розвитком. Коштує така розкіш в середньому 228 фунтів на тиждень. Але часто він просто забирає 3-6 дітей зі школи, веде в парк, розповідає, наприклад, про перелітних птахів, а потім розвозить по домівках до батьків, які щойно повернулися з роботи. І це коштує значно дешевше. 3- і 4-річних дітей держава щотижня забезпечує 15 годинами безоплатного догляду.
Школа починається у 5-річному віці і є безоплатною, окрім, звісно, приватних, які коштують від 8 тисяч на рік. Але школи безкоштовні до 15:30, а за продльонку або After School Club вже треба платити по 2-3 фунти за кожну наступну годину аж до 6 вечора. Батькам із низьким доходом надаються субсидії на оплату комуналки, оренди житла, а діти не платять за шкільне харчування і екскурсії. На солідних підприємствах організовані безкоштовні дитсадки для робітників, а батьки мають гнучкий графік роботи, аби хтось із них завжди був із малолітніми дітьми. Та бабусі з дідусями залишаються у Великій Британії золотим бонусом у догляді за дітьми. Якщо батьки таки не в змозі убезпечити своїх дітей, то рано чи пізно останні опиняються на свого роду перетримці у фостерських сім'ях. Дитячих будинків у Британії немає, натомість є люди, які пройшли 12-тижневі курси і готові доглядати дітей за 130 фунтів на тиждень і повне матеріальне забезпечення малечі. Горе-батькам дають при цьому півроку на те, щоб безоплатно пройти курс лікування від алко- і наркозалежності, якщо треба, знайти роботу і забрати дітей додому. В іншому разі діток віддають на усиновлення, на яке потенційні батьки чекають по 3-4 роки. Якщо поспостерігати за сучасними британцями і порозпитувати літніх британців про старі часи, то буде видно, які пріоритети у вихованні дітей змінилися, а які є непохитними. Як і раніше, батьки приділяють велику увагу мові дитини, адже без гарної англійської нормальну кар'єру не зробиш. Для цього наймають репетиторів, які вчать не тільки грамоті, а й тому, як позбутися місцевого акценту. А ще діти знають, що лайливі слова – це важка перешкода на шляху до їх успіху. Матюкатися соромно і хамити теж соромно. Примітно, що гарні манери з самого дитинства прищеплюють у всіх верствах британського суспільства. Адже кожне покоління мріє, щоб дитина досягала в житті більше, ніж її батьки. Старші люди бурчать, що сучасні діти не знають ціни грошам і отримують свої кишенькові задарма або за прибирання власної кімнати, а от в їхні часи у 12 вони вставали вдосвіта, розвозили молоко або газету у домівки і йшли до церкви, опісля в школу, потім на тренування з регбі, тричі на тиждень в музичні класи і гурток ірландського танцю. Щосуботи ставили величезну призову пляшку молока на сімейний стіл, а на зароблені гроші ходили в кіно, купували ласощі собі молодшим братам і сестрам. Але теперішні діти теж підробляють із 12-річного віку. Головним чином поливають і прополюють квіти у сусідів, вигулюють їхніх собак, розвозять газети і буклети. З 13 до 16 років вони вже мають право на справжню роботу з неповним робочим днем. Але все це не стосується дітей, моделей, акторів і спортсменів. Для них діє особлива ліцензія, яка дозволяє їм заробляти гроші в будь-якому віці під наглядом дорослих.
Як і раніше, спорт залишається одним із пріоритетів у вихованні британців. Навіть сім'ї із низьким доходом можуть відправити дитину в будь-яку спортивну секцію, адже вартість занять компенсує або батьківський комітет у школі, або урядова дотація. Щоправда, стосується це базового рівня, а далі за умови успішних результатів дитину безоплатно приймуть до клубу. Це особливо важливо для неповних сімей, майже половина яких живе за межею бідності, менше 1287 фунтів на місяць на сім'ю з одного з батьків і двох дітей, а тільки одне заняття з тенісу коштує 30 фунтів. Британія, на жаль, посідає перше місце в Європі за кількістю батьків-одинаків. Це 1,8 мільйона, з них 90% – жінки. Найбільше моральне покарання для дитини – сказати, що її поведінка була неспортивною. Дітей в Британії не б'ють бамбуковими палицями ані в школі, ні вдома, хоча б тому, що дорослі пам'ятають про дитячу лінію, куди дитина може зателефонувати. Дитину можуть вигнати з-за столу через відрижку або перебування дорослих, конфіскувати телефон або комп'ютер через погану оцінку в школі. Однак це вже крайні заходи. Дітей намагаються більше хвалити, ніж критикувати. Усі нормальні британські батьки прагнуть одного – виростити нащадків здоровими, розвинутими і, головне, самостійними. Діти знають, що після отримання ними роботи батьки даватимуть їм гроші хіба що в борг, і часто під відсотки. Але це не через жадібність, а тому що їм, тобто батькам, настане час відкладати кошти на старість і власний похорон, який нині коштує в Британії в середньому 8 тисяч фунтів. Якщо ви хочете щось додати з приводу того, що я щойно вам розказав, напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, а також накидайте запитань, щоб ви ще від мене хотіли дізнатися, і я на YouTube-каналі Ільїнойс вам про це розкажу. Дякую за перегляд, тепер цьому відео можете з чистою совістю поставити лайк, перевірити підписку на наш канал, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.